Так, усім привіт, всім доброго вечора. У нас кінець лютого, і я сьогодні буду сіяти перець. Ну, можна було б ще трошки раніше, там десь на недільку. Ну, я не спішу, він успіє вирости в мене. Ось, набрав ось землі. Це так не накопаєш, а там, де кротові купи позалишались, там, ну, верх пороставав, то можна вже і набрати землі. Так, отут у мене семена чи насіння, як це правильно, насіння, мабуть, сказати. Це в мене перець колобок. Це я брав, збирав сам, брав перчину і так, ну, можна так от колами намалювати, собі канавки поробити, як вам здумається. Коротше. Так. І сіємо. Сіяти можна так густенько. Чому густенько? То що тоді будемо розсаджувати його. Ну, пікірувати, як кажуть. Тобто звідси ми тоді його витягнемо і вже тоді на дворі в парник посію. Першу отак от висіваємо. Можна було б рядами отак от нашкрябати канавки. Ну, глибина десь, ну, не більше сантиметра. Отак от. Розсипаємо. Так, ну, не дуже і густо, ну, не рідко дивимося, де може пропустив трохи. Так. Є, посіялось. Тепер все це запригортаємо. Отак от. І зараз, щоб нічого не виглядало. Гарно, що ці ось з перцю насіння добре видно, що загорнув, що не загорнув. Так, і тоді отак от все щільненько прижимаємо. Для чого прижимаємо? Для того, щоб не було повітря понад насінням. Воно тоді краще приростає. Ну так, не без фанатізму, а так прижали. Так, тепер що робимо? Набираємо тепленької водички.
І поливаємо це все. Так, все. Підкладаємо клейоночку під нього, бо це відерце у мене знизу воно прорізане таке, щоб лишня волога уходила. Залишки насіння ховаємо, може, ще згодиться чи пригодиться. Так, все. А це ставимо зверху, укутуємо так само плівкою. Ось бачите, сплила одна насінинка, ховаємо її. Укутуємо плівкою і ставимо на підвіконня, хай проростає. Проросте воно десь, ну, через неділю це максимум, а зазвичай це десь 5 днів. Так, ну все, буду ставити. Ось дивіться, можна отакою. Просто як ото, харчовою плівкою он затягти і все. Можна кульочком, аби він просвічувався. Хоч би прилипло як. Так. Ось затягли отак от. І все. Я зверху отак от резиночкою зараз защипну і все діло. Ось резиночкою. Раз отак. Лишнє обрізаємо. Все. Отак он ми ставимо на підвіконня. Хай воно там зігрівається і проростає. Все.